Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, цей законопроект треба підтримати, оскільки він є технічним, він є частиною пакета цього законодавства щодо розвитку фондового ринку. Це потрібно робити, це майбутнє фінансового сектору України. Але разом з тим я хочу наголосити на сьогоденні фінансового сектору України. Жодна країна світу не забезпечувала стрімкий економічний розвиток без нормального фінансування реального сектору економіки. Чи в нас сьогодні це відбувається? Ні. Сьогодні Національний банк України через свою грошово-кредитну політику фактично душить українську промисловість. Це є контрпродуктивна політика. Нам кажуть, що таким чином хочуть стримати інфляцію. Скажіть, будь ласка, вони хочуть стримати інфляцію, а ціни постійно зростають. Чому? Та тому, що ми сидимо на голці залежності від імпортних товарів, ми імпортуємо. Подивіться у вас на столі, що є українського? Практично все є імпортне. Тому ми імпортуємо переважно товари з-за кордону, які купуємо за долари, за євро, за іншу валюту. І Національний банк не може втримати курс гривні. Відповідно, це автоматично дає удар по інфляції. Розірвати це коло можна тільки одним шляхом – шляхом розвитку вітчизняної промисловості, шляхом нарощення експорту продукції українського виробництва, вирівнювання торгівельного балансу. А для того потрібні кредити, а для того потрібно прийняти закон найближчим часом про експортно-кредитне агентство, для того, щоб українських малих, середніх виробників, експортерів підтримати. Будь ласка, занотуйте це собі, це дуже важливо. Дякую.
Дякую.